Доброго дня! Давайте познайомимося ближче з гібридом цвітної капусти Аероспейс. Це гібрид середньоранньої групи, придатний як для висадки весною, ранньою весною, так і для літніх посадок для збирання восени. Досить така потужна рослинка, дуже навіть потужна, непогане самопокриття і якість суцвіття. Давайте подивимося на нього. Зараз вона трохи в нетипових для себе умовах, тому самопокриття не настільки, як воно, скажімо, в Україні при літніх сроках посадки. Не дивлячись на те, що закладка суцвіття відбувалася тут у вересні, а не в жовтні, як на нормальних сроках, немає ворсистості. Досить така структура гарненька. Ще один з плюсів, який ми помітили в Україні, вона добре відходить після осінніх похолодань, після заморозків. Цвітна капуста втрачає швидкість росту при низьких температурах, але Аероспейс в цьому, наприклад, якщо його порівняти з нашим же Алмагро, він набагато швидше доростає. Тобто, коли у вас є вікно можливості посадити цвітну капусту на осінь, але десь терміни ви трошки сумніваєтеся, тому що може бути прохолодним, наприклад, жовтень, тут Аероспейс виграє в цьому випадку. Тобто вона швидше росте при низьких температурах порівняно з нашими ж аналогами. Отже, цю капусту ви можете вирощувати і з висадкою ранньою весною, вона не боїться низьких температур, так і в кінці літа для того, щоб отримати врожай восени.